Вітаю! Продовжуємо спілкуватися про Ізраїль. Як я і сказав у попередньому уроці, все, що стосується Ізраїлю, все непросто. І якраз ось ситуація становлення цієї держави дійсно такою є. Ми з вами зупинилися на нормалізації, якщо так можна сказати, відносин з Єгиптом. Ну і поговоримо ближче про близькосхідну проблему і шляхи її подолання. Взагалі, перша арабо-ізраїльська війна стала причиною проблеми палестинських біженців, які розселилися по різних арабських країнах. Ситуація загострила агресію Ізраїлю, Великобританії та Франції проти Єгипту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І все це завдавало сильного удару по національній свідомості палестинського народу. Зникли самостійні палестинські організації, порятунок вбачався лише в об'єднанні арабських держав заради визволення Палестини. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році був створений Союз Єгипту та Сирії, Об'єднана Арабська Республіка. Але в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він розпався. Наприкінці п'ятдесятих років в Кувейті виник рух за національне визволення Палестини, скорочено ФАТХ, який очолив Ясір Арафат. Ця організація висунула нову програму боротьби для палестинців. Це не арабська єдність, а шлях до Палестини, Палестина – шлях до арабської єдності, і не втручання у внутрішні справи арабських держав. Така ідеологія забезпечила ФАТХ підтримку від багатих монархічних держав Аравійського півострову. Перемога національно-визвольної боротьби в Алжирі в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році сприяла поширенню ідеології ФАТХ. Алжир дав приклад визволення арабської країни власними силами за підтримки арабських держав. Класична стратегія атак ФАТХ полягала у провокуванні Ізраїлю на надмірну агресивну реакцію. Єгипет та Йорданія, в свою чергу, не були в захваті від такої тактики. Деякі арабські країни не були зацікавлені в самостійності палестинського руху, і для контролю над ним в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було створено Організацію визволення Палестини. Щоб вийти з-під контролю арабських країн, ФАТХ розпочав самостійну боротьбу проти Ізраїлю. Перша збройна акція була проведена першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, і цей день, можна сказати, день народження палестинського руху опору. За короткий час ФАТХ перетворився на впливову військово-політичну силу, яку встановила контроль над Організацією визволення Палестини. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Арафата було обрано головним виконкому Організації визволення Палестини, а в тисяча дев'ятсот сімдесятому році він став головнокомандувачем Збройних сил Палестинської революції.
Обмеженість території, де велися бойові дії, рельєф місцевості не давав можливості створити визвольні райони в Палестині, які мали стати базами для опору. Усі збройні акції, а переважно терористичні акти, проводились з території сусідніх держав, що призводило до двох великих проблем. Ізраїль здійснював напад на ці держави, що викликало невдоволення їх урядів і населення діями палестинців, і палестинський рух опору потрапляв у залежність від арабських держав. Перша проблема призвела до збройного конфлікту між Ізраїлем та Йорданією в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році і палестинсько-йорданського конфлікту тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Палестинцям довелося залишити цю країну і переміститися в Ліван. З метою вплинути на світову громадськість і домогтися розголосу своїх дій, бойовики ФАТХ здійснили ретельно спланований терористичний акт. У вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого року палестинці захопили три цивільних літаки – англійський, швейцарський та американський. Ізраїльський захопити не вдалося, оскільки його, на відміну від інших літаків, охороняли. І вони примусили екіпаж посадити їх в Йорданію. Терористи вимагали відпустити заарештованих в країнах Європи палестинських бойовиків в обмін на заручників. Терористів і заручників було відпущено, а літаки підірвано. А в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році група палестинців «Червоний вересень» здійснила більш зухвалий теракт. Під час Олімпіади в Мюнхені бойовики увірвались до приміщення, де жили ізраїльські спортсмени, і розстріляли їх. Загинуло тоді одинадцять осіб. Проте палестинці зруйнували, в свою чергу, ще й нетривку рівновагу сил в ліванському суспільстві. Населення було поділено на чотири релігійних конфесії. Християни – це тридцять сім і чотири відсотка, шиїти – тридцять і два відсотка, суніти – двадцять один і п'ять відсотка, друзи – десять і дев'ять відсотків. Що с-, і це стало причиною громадянської війни і майбутньої ізраїльської інтервенції. Слабкий уряд Лівану в Бейруті фактично передав контроль над півднем країни в руки Організації визволення Палестини та шиїтських бойовиків, які час від часу ставали союзниками, але загалом вважали себе суперниками. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Бейруті між християнами та палестинцями спалахнув бій, до якого незабаром долучилися і інші релігійні общини. І все поступово скочувалось в громадянську війну. Палестинські бойовики поса-, посилили напади на північ Ізраїлю. І в березні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року терористи перетнули кордон, викрали кілька автобусів та обстріляли з них автомобілі на прибережній дорозі на півночі Ізраїлю, внаслідок чого загинуло тридцять сім людей. Кількома днями пізніше армія оборони Ізраїлю розпочала повномасштабне вторгнення в південний Ліван, щоб розгромити розташовані там сили Організації Варшавської, е, Організації визволення Палестини. Незабаром Ізраїль ввів свої, вивів свої війська з цієї території, але армія оборони Ізраїля встановила безпечну зону завширшки п'ятнадцять кілометрів на північ від Ізраїля і поставила патрулювання її ополченців, яких назвала армія Південного Лівану. Ще пізніше, шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, ізраїльські війська пішли на Бейрут. В середині місяця війська вже були під Бе-, під Бейрутом, і вперше в історії ізраїльська армія фактично взяла в облогу арабську столицю. Під тиском США Організація визволення Палестини вивела свої сили з Лівану, а Ізраїль погодився на перемир'я. І до Лівану прибули багатонаціональні миротворчі війська, щоб гарантувати безпечний вихід з країни палестинських сил. На початок вересня Організація визволення Палестини вже повністю залишила територію Лівану і розгорнула нову базу в Тунісі. Загроза палестинських атак на Ізраїль з боку Південного Лівану значно зменшилась. Війна між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини в Лівані на той момент закінчилась. Після кривавих боїв на півдні Лівану і в Бейруті в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році палестинські бійці та штаб Організації визволення Палестини змушений був переїхати, як я сказав, до Тунісу. Однак і тут, в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, ізраїльська авіація намагалась бомбовими ударами знищити керівний центр цієї організації. Друга проблема призвела до перетворення Організації визволення Палестини на сукупність угруповань від крайніх лівих до правих, які претендували на лідерство в організації. Семиденна війна тисяча дев'ятсот сімдесят третього року змінила погляди Арафата. Він почав виступати за створення палестинської держави не замість Ізраїлю, а поряд з ним, за заміну збройної боротьби мирними засобами вирішення проблеми. І такий поворот урятував Організацію визволення Палестини від ізоляції і зникнення. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році її було визнано єдиним законним представником палестинського народу. В сімдесяті, вісімдесяті роки Арафат вів активну дипломатичну діяльність під гаслом «Ні дня без руху», намагаючись з усіма зберегти дружні відносини. В свою чергу, в самому Ізраїлі відбуваються події, які спровокували опір палестинців. восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року вантажівка ізраїльської армії врізалась в фургон, що віз палестинських робітників додому в Газу. Загинуло четверо людей. Чутки про те, що це був спланований акт, розлетілися із блискавичною швидкістю, і похорони загиблих робітників того вечора перетворились на масові демонстрації проти ізраїльської окупації. Ізраїльські війська відкрили вогонь і вбили кількох протестувальників, і за кілька днів протести відбулися по всій Газі та на Західному березі.
Вже дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року на лівому березі річки Йордан і в секторі Гази спалахнуло народне повстання, яке ми називаємо Перша інтифада, яке проводилось без застосування зброї, за що отримало назву «Війна каменів». Незабаром безпорядки перекинулися і на Східний Єрусалим, що змусило ізраїльтян, що жили за зеленою лінією, звернути увагу на те, що відбувалося на окупованих територіях. Реакція Ізраїлю на повстання була очікуваною. Він застосував силу. Говорять, що міністр оборони Рабін наказав армії оборони Ізраїля розтрощити кістки палестинським повстанцям. Як покарання Ізраїль закрив усі школи і університети на західному березі, запровадив двадцятичотиригодинну комендантську годину, відключив електро- та водопостачання, використов-, викорчував оливкові дерева і заарештував тисячі молодих палестинців. Міжнародна репутація Ізраїлю на той час вже і так була заплямована вторгненням у Ліван. І вона постраждала ще більше, коли світ облетіли світлини, на яких озброєні до зубів ізраїльські солдати б'ють неозброєних підлітків у футболках. Але світ спостерігав. п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Національна рада Палестини, парламент в вигнанні, все ж таки приймає рішення про проголошення незалежності Палестини. Усі сторони конфлікту розуміли, що так далі тривати не може. Тому зусилля США та ес ер ес ер сприяли спочатку мирному врегулюванню суперечностей на Близькому Сході. Хоча перша інтифада і закінчилась, його наслідки ще тільки починали проявлятися. Вплив інтифади на Ізраїль був так само сильним, як поразка у війні судного дня, якої йому ледь вдалося уникнути, або катастрофічні наслідки війни з Ливаном. Інтифада змусила ізраїльтян вперше відчути ціну окупації для ізраїльського суспільства та репутації держави в світі. Палестинцям на західному березі та в секторі Гази вона давала нове відчуття сили і свободи. В секторі Гази в ході інтифади виникла радикальна воєнізована ісламська організація під назвою «Ісламський джихад». Незабаром в Газі виникла ще одна збройна ісламістська організація «Ісламський рух опору», відомий більш за арабською абревіатурою своєї назви «Хамас». І метою Хамасу було і є створення ісламської держави на історичних палестинських землях, тобто і на землях Ізраїлю також. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, в свою чергу, Арафат оголосив, що Організація Варшавського визволення Палестини прийняла існування Ізраїлю як держави в регіоні і засудила тероризм. Ми визнаємо дві держави – Палестинську державу та Єврейську державу Ізраїль, заявив він. Але ізраїльська влада не сприйняла цю заяву всерйоз, але було очевидно, що відбувається зміна.
Розпад Ес Ер Ес Ер, зміни у співвідношенні сил в світі, послаблення впливу арабських радикалів після поразки Іраку у війні з багатонаціональними силами, економічна зацікавленість арабських країн, а також розуміння Ізраїлем неможливості утримувати захоплені території в подальшому, які до того ж не гарантували йому безпеки, спонукали ворогуючі сторони до участі в жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Мадридській мирній конференції, яка визначила основні напрямки руху до миру в регіоні. Ізраїль також пішов на прямі перемовини з Організацією визволення Палестини, хоча Конституція це забороняла, але поступово до цього прийшли. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в результаті таємних переговорів в Осло між Ізраїлем та Організацією визволення Палестини було підписано декларацію про принципи взаємовідносин. Угода передбачала надання палестинцям автономії на західному березі річки Йордан і в секторі Гази протягом п'яти років. Окуповані території мали поділитися на три зони А, Б і С з різним типом управління з боку Палестини або Ізраїлю в кожній. Ідея полягала в тому, що цей проміжний період у п'ять років повинен стати таким собі випробувальним терміном для співіснування, часом для побудови надійних відносин, заснованих на взаємодовірі, адже це необхідно було підґрунтя для розв'язання суперечливих так званих вічних проблем. Остаточна мирна угода мала б вирішити всі ці питання. Ну і дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року е, голова О В П, а також голова О В П Арафат і прем'єр-міністр Ізраїлю Рабін обмінялися листами про взаємовизнання. Впровадження в життя принципів декларації почалось вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році після введення автономії в місті Єрихон і в секторі Газа. Палестинському народу були передані повноваження в галузі освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення, оподаткування і туризму. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року була підписана угода, що визначила питання про майбутнє ізраїльських поселень, кордони і структуру палестинської автономії. Столицею автономії було обрано місто Рамалла. Проте процес становлення палестинської автономії відбувався важко і суперечливо. І з однієї, і з іншої сторони були свої противники. Так, наприклад, двадцять дев'ятого січня дві тисячі другого року палестинська студентка е, Шиназ Амурі підірвала себе в Єрусалимі. Внаслідок теракту одна людина загинула і близько ста п'ятдесяти було поранено. Саддам Хусейн наказав поставити їй пам'ятник у Багдаді. Її приклад набув поширення серед терористів, і шахід, як почали називати живі бомби, потім стали поширеним явищем, яка теж виступала і проти Ізраїлю в тому числі.
У дві тисячі - дві тисячі п'ятому роках тривала друга інтифада, яка супроводжувалась серією терористичних актів, і почалась реалізація плану з мирного врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту. Зрештою, Ізраїль у дві тисячі п'ятому році прийняв рішення про виведення з території палестинської автономії військ і будівництво на кордоні стіни. Виведення ізраїльських військ з Палестини призвело до розгортання в дві тисячі шостому - сьомому роках громадянської війни між прихильниками Фатх, поміркованими, і Хамасом радикальним. Це протистояння призвело до фактичного розколу Палестини. Хамас взяв під контроль сектор Гази, а Фатх – західний берег річки Йордан. На прихід до влади в секторі Гази Хамас Ізраїль відповів трансформ... транспортною блокадою території. Сектор Гази опинився перед загрозою гуманітарної катастрофи. У відповідь Хамас почав обстрілювати територію Ізраїля ракетами. Армія Ізраїля завдавала удари по території сектору Газу, намагаючись знищити пускові установки ракет, це така операція «Гаряча зима» дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого років. Зрештою, між сторонами було укладено перемир'я. двадцять сьомого грудня воно було порушено, і ізраїльська армія систематично знищувала військову інфраструктуру Хамас в секторі Гази, так звана операція «Лютий свинець», грудень дві тисячі восьмого, січень дві тисячі дев'ятого років. Під тиском світової громадськості операцію було припинено. Хамас зберіг частину свого потенціалу, між сторонами встановився нетривкий мир. У дві тисячі дванадцятому році, після нових обстрілів, Ізраїль провів операцію «Хмарний стовп», а в дві тисячі чотирнадцятому році «Непорушна скеля». Нові спалахи насильства відбувалися навесні дві тисячі вісімнадцятого року, коли палестинці намагались зруйнувати стіну між Ізраїлем та сектором Гази, та навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року, після ракетних обстрілів Тель-Авіва. Ситуація залишається важкою і суперечливою. До речі, шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. А це одне із суперечливих питань, тому що і Ізраїль, і Палестина вважає Єрусалим своєю столицею. Внаслідок рішення Трампа США перенесло своє посольство із Тель-Авіва до Єрусалима в дві тисячі вісімнадцятому році. Ну і з останнього, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, бойовики палестинських збройних угруповань, найбільшим з яких є Хамас, вторглись на, до Ізраїлю з сектора Газа, прорвавши бар'єр між сектором Газа та Ізраїля і проникнувши в цивільні та на військові об'єкти. У відповідь на палестинський тероризм Цахал провів військову операцію «Залізний меч». Таким чином, арабо-ізраїльське непримиренне протистояння досі залишається однією з найскладніших проблем міжнародної політики. Досягнення миру і порозуміння впирається в намагання палестинців діяти за принципом «все або нічого». Інших шляхів врегулювання близькосхідної проблеми, крім перемовин і пошуків компромісу з обох сторін, насправді не існує.
Ізраїль був одним з перших країн, до речі, які визнали суверенну українську державу. Дипломатичні відносини між Україною та Ізраїлем були встановлені вже двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Важливою подією в двосторонніх відносинах було впровадження в дві тисячі одинадцятому році безвізового режиму між Україною та державою Ізраїль. Активно розвивається співпраця між країнами в галузі сільського господарства, в якому Ізраїль володіє передовими технологіями. Також серед пріоритетних співробітництва між двома країнами є медицина та сучасна освіта. Активізувала співпрацю України з Ізраїлем в сфері озброєння та військової техніки. Від початку російсько-української війни ізраїльські медики допомагають в лікуванні поранених українських військових. У бойовому вишколі українські бійці беруть участь в ізраїльській інструктори. А двадцять першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року під час візиту президента України Порошенка до Ізраїлю представники двох країн підписали угоду про зону вільної торгівлі. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Верховній Раді України та Кнесеті діють парламентські асоціації дружби Україна-Ізраїль та Ізраїль-Україна. Сьогодні в Ізраїлі проживає понад п'ятсот тисяч вихідців з України, переважна більшість яких переїхала на землю своїх предків в дев'яності роки. В країні нараховується близько тридцяти земляцьких об'єднань євреїв-вихідців з України. Серед тих, хто переїхав до Ізраїля, нараховується близько тридцяти п'яти тисяч етнічних українців, членів змішаних сімей, які є громадянами Ізраїлю і постійно проживають на території Ізраїлю. Подальший розвиток україно-ізраїльських відносин, в яких важливе місце посідає людський фактор, має широкі перспективи. Цьому сприяє не лише взаємна зацікавленість керівництва обох держав, але й значні можливості двостороннього співробітництва в торгівельно-економічній, науково-технічній, культурній та гуманітарній сферах. З Палестиною теж Україна має відносини. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Україна, як член ООН, визнала Організацію визволення Палестини єдиним законним представником палестинського народу. Палестина в особі О В П визнала незалежність України другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Дипломатичні відносини було встановлено другого листопада дві тисячі першого року, коли в Києві відкрили посольство Палестини, а в Рамалі з дві тисячі сьомого року діє представництво України при Палестинській національній адміністрації. Україна не підтримує відносини з сектором Газа, відколи там в дві тисячі п'ятому році прийшов до влади Хамас. Водночас Україна не визнає Хамас терористичною організацією. А з липня дві тисячі двадцять четвертого року Україна надсилає на палестинські території гуманітарну допомогу. Палестинська сторона зацікавлена в імпорті українських будівельних матеріалів, дерева, металу та участі України в розбудові палестинської інфраструктури.
будівництві мостів, доріг, будинків. Перспективним напрямком є розвиток туризму. Влада Палестини не зайняла публічної позиції щодо російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Натомість Аббас та більшість лідерів Палестини вирішили дотримуватись нейтральності, оскільки вони хочуть зберегти хороші відносини з обома сторонами. Україна засудила атаку Хамасу на Ізраїль в жовтні дві тисячі двадцять третього року, назвавши її терористичною і висловивши підтримку Ізраїлю в його праві на захист себе і свого народу. Домашнє завдання, яке я вам пропоную, це і контурна карта, і завдання з підручника, будь ласка, до наступного року виконайте. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.